<clears throat> Це в парку нашому. Зелений гай. Така от площадка спортивна. Молодці. Харків. Отакі якісь посаджені. Я таке ще не бачила. Які то квіти чи що. Чи будуть вони цвісти, чи так воно і буде. Чудні. Ну, а з тої сторони такі вже ми, я вже показувала, були. От люди займаються. Блін, <laughs> чуть не впала. Ямка була. Спортом. Я сюди теж бігала. <laughs> Колись. Дома зараз біля школи там трошки є така невеличка площадка для дітей. Там, якщо треба, там, а так просто. Отакі ще тут квіти. Ось які тренажери стоять. У нас такі на кар'єрі біля, де пляж у нас. Кар'єр, там зробили пляж такий хороший, такі квіточки. Це ті, що розові. Тут немає, там з розовим точно. А може, вони ще будуть пізніше. Непонятно. Молодці. Сьогодні білки розбігались, там іду, одна скаче, далі біля кормушки. Ну, не знаю, вони ж сливи не їдять, не їм положила. Яблуко там було, застряло. Хто-то його надгриз там, не знаю, чи птичка, чи хто знає, білка, мать, витягла. Ну, я положила в кормушку. А я тут бігають, ну їх ж близько не підійду, вони ж бояться. Тут так грались, одна за одною бігали, стрибали. О, десь там, в листі. Де ви там? Не видно. Так хорошо бігали один за одним, кругом дерева. По дереву і, і навкруг. Нема. Ну, не видно. <laughs> Як я підійшла, близько ж не можу.